Доброго ранку, Бусі. У нас сьогодні почесна місія поприбирати біля забору. Там у нас трохи як ішли дощики, то буранець підскочив. А ми виходимо зазвичай ось цією стороною <laughs> через центральні вхідні. А це з мамою вчора йдемо, у нас там буранці ростуть. Представляєте, зараз ми що на Мирона йдемо? Тачку. Під'їдемо на тачки і будемо на тачку рвати буранці і вивозити. Мама Миросика на тачці покатає, так? Да? М. Ту-ту, ми поїзд, синуль. Мама тебе одною рукою, бачиш? Ще й знімає. Екстремальна зйомка. Все, їдемо. Тут небагато, але є. Да? Я в рукавицях, Бусь. Хоча у мене такий манікюр, що тут нема що рятувати, але все рівно. Давай фокусируй. Дивіться, воно геть не фокусує. Бо нема що. Дип-дип. Дип-дип. Дип. Дип-дип. Дип-дип. Хто це прибіг?
Мама.
Що, зайка? Що таке? Зараз мама тебе на тачці покатає. Будемо вивозити бурани, і мама тебе знов покатає, добре? Щось вітер зірвався. Чого б це? Що це за коник? Це що за коник прийшов? Це що за коник? Це що за іго-го? Іго-го? Як придумаєш щось? Бусі, подивіться, якого помічника маю. Уже сам сапає. Ану, ой, як гарно, молодець. Та візьми гарно за держак, як ти перед цим сапав гарно? Так взяв і тако цок, цок сапав, отак, отак, молодець. Дякую.
Вже затягнула тачку, занесла інвентар. Зніму вам, що вийшло. Боже, який ти грозний! Помощник, помощник, якби не Мирон, ми б не прибрали, да? А, зайчик. Все, бус. О, таке от получилось, подивіться. Була в рукавицях, але руки все рівно грязні. Красиво! Що, зайчик? Ні, ну я не буду казати красиво, бо зараз мені напишуть, що там красиво, страшно. У мене ж є любителі такі. Да? Обісрати, як кури драбину, пішли вмиватися. Подивіться, як помічник допомагав. Так.
Угу.
Бухгалтер.
Считай, считай. Угу.
Одним пальчиком, синуль. Сім. Сім, сім, сім.
Да.
Включи, включи. Все, Діма, ти поїв? Ну все, вставай. Мирон, вставай. Так, босі, ми вже пообідали, прийшов Дімко, ми його нагодували. Поїли кавуна ще. Миросик щось яблуко більше захотів, чим кавун, якось дивно. І я згадала, босі, що сьогодні десяте серпня, це четверта річниця з дня весілля моєї Наташки, Дворової Теребершацької, я там була е, дружкою. Два роки з того дня, як я почала знімати влог. Е, Я буду рахувати із двадцятого року, тому що ось це перше червня, коли я зробила перезалив е, відео на новий канал, я це не буду враховувати. Я враховую те, що я вже два роки як блогер. Да, мені е, обідно і шкода, що вже немає оцих циферок. Оцих чотири четвірочки. Це було так класно, і я не розумію, чого ви не підписуєтеся. Перегляди є, а підписників мало. Але нічого страшного, я дивлюся статистику, що я почала знімати, відновила зйомку влогу шість днів тому, і за ці шість днів вже є дев'яносто шість підписників. В минулому році я задувала свічечку на маленькому кексику, в цьому році я цього робити не буду.
А, бажання загадаю одне єдине, ви всі його прекрасно знаєте. І це найголовніше, щоб настала перемога, щоб всі повернулися додому, а влог — це не найголовніше, це діло душі, пам'ятаєте. І коли вже, мені здається, настане перемога, я вже тоді так буду знімати. Ну вже капець. <laughs> Наповну, бо зараз я стримуюся, бусі, я вам правду кажу, дуже стримуюся. І а, коли я вийду в прямий ефір, а я навіть думаю, що може я це зроблю сьогодні, а, то ви побачите, що я трошки не така в прямих ефірах, як я на відео, як я, яка я на влогах, що я трохи стримуюся, що Мирон може бути не такий, бачите? Він тут десь може покапризувати, то я ж це вирізаю, я не хочу, щоб він тут валував мені на відео. А в прямих ефірах все можливо. Я ж не знаю, що від нього очікувати. Казала мамі, що два роки як блогер, ні заробітку від цього, ні слави, ні підписників. Ну, да, враховувати тих підписників, які були до цього, чотири з половиною майже тисячі, то це, звісно, був якийсь рівень для мене за е, півтора року з таким показником я й не розраховувала на таку суму. Але, пардон, його, його вже нема. Все анулювалося, починаємо все спочатку. Тож, Бусь, е, прошу тільки вас, бо від вас це все залежить, скільки в мене буде підписників, наскільки я буду знаменита і популярна. Ви ж пам'ятаєте, не так заробіток, як всесвітня слава і визнання. В общем, таке, Буся. Зараз щось Мирон погнався на другий поверх, піду до нього, пограємося і будемо вже щось думати на вечір. На вечерю, а на вулиці в нас якось так прохолодно. Сьогодні зранку з мамою не ходила копати картошку, бо дощик щось пройшов. А думаємо, що може Мирончик засне в обід та й підемо. Бо у нас прям така погодка не дуже жарко, я б сказала, взагалі не жарко і дуже сильний вітер. Такий сильний, що аж свистить. Я за кожен раз думаю, що це літак в небі летить. Я згадую, як я в минулому році робила день народження каналу, як я робила огляд, статистику, кількість відео, годину переглядів, ну все, все, все. Це для мене було так цікаво, щось нове. А в цьому році і настрою цього всього робити немає. І надіюсь, що як вже буде каналу три роки, в мене вже тут буде сто тисяч підписників. Ми вже будемо жити в себе вдома. І там я буду знімати бусі, тому що е, ви ж знаєте, хто зі мною з самого початку, що я там знімаю Мирона Діму, колись там попадав папа, мама, все, і то це е, через не хочу, і виріж мене, не знімай мене, і це все. Я тепер вже всіх запитую, можна вас знімати, не можна. Тобто, і це дуже сковує відео, і ти не можеш наповну там говорити, висловлюватися, щось десь зняти, знімаєш Мирона, захопила маму, все, ти вже це вирізаєш, бо там мама на відео. Ну, в общем, якось так, знаєте. Тож, е, надіюся, три роки каналу.
В мирі, в перемозі, в себе вдома. Вас сто тисяч, слава. Іду по району, зі мною всі фотографіруються. Та я жартую. Головне, щоб хату ще продали, да? Зараз ще трошечки, там уже десь доробляється технічний паспорт, я думаю, і вже буду їхати до нотаріуса, щоб це діло все скорше провернути, бо Діма каже, що фотографуй зараз виставляй. І я ж хочу зробити класний, шикарний опис і написати: документи є. Будинок з документами. Городи приватизовані. Ну, на городи є документи. Бо, знаєте, таке виклала, да, там до тебе телефонують, запитують, чи написати, що документи е, в розробці. Ну, це таке, бабка двоє на двоє гадала, хто мені повірить. Я хочу, щоб вже все було готово, я фотографую, виставляю, роблю повний опис, і тоді ми щось робимо. Не треба гнати коней. Да? Ви ж теж так думаєте? Всьому свій час. Зроб, зробив діло, гуляй сміло, а в нашому випадку зробив документи, виставляй хату у продаж. Все, мої солодкі, дякую вам за е, зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Я всім відписую. Бачите, що я вже всім відписую. Е, хто мені пише щось негарне, я можу відписати, а потім зразу в бан. Або можу не відписати і відразу в бан. Виходите, дивитеся інших блогерів, або включаєте марафон «Єдині новини» і дивитеся новини круглий день. Все. Бусі, ви в мене найкращі. Цілую, люблю, в мене вже руки чисті. Вже вам цьомики посилаю і чекайте мене сьогодні в прямому ефірі. Все, я вже дала слово, я вже точно вийду.